Колись е, мікрофони в цій країні були символом свободи, символом права питати, права не погоджуватись, права озвучувати те, що інші боялись навіть подумати. Сьогодні ці мікрофони збро, зброя не проти ворога, а проти тих, хто питав. Їх знищували не шумно, не кулею, не вироком, не арештом, а тихо, затиснутою паузою в ефірі, відмовкою. Формат не той, тон не той, партнер не дозволяє, міністр не хоче, радник попередив. Журналістів, які говорили, замінили на тих, хто шепоче. Їх мікрофони залишилися, але тепер вони транслюють нову реальність. Без запитань, без конфліктів, без правди. Сьогодні журналісти стали інтер'єром, декорацією. Вони сидять у студіях, кивають, погоджуються. А якщо хтось спробує сказати більше, на нього чекає офіційний лист. Просимо надалі погоджувати тематику питань, надішліть порядок денний, погодьте зі спікером. Мовчання стало політикою. Ситуація в Міністерстві оборони – лише один з прикладів. Там, де мали би бути армія, логістика, професіоналізм, сьогодні піар, підкилимні інтриги й упослідження людей, які дійсно щось розуміють. Іван Гаврилюк – професіонал, людина, яка знала, що таке військова логістика, яка розуміла, де бронежилет, а де піар-звіт. Але цього недостатньо, бо в Зеленського не шукають компетентних, шукають слухняних. Його повноваження розширювали, йому довіряли. Але варто було йому почати говорити жорстко, варто було не погодитись із двадцятьма трьома піарниками, і все. Він став загрозою, бо вмів думати. Радники Умерова, яких не видно в жодних списках, але які присутні на всіх зустрічах. Люди без посад, без мандату, але з повноваженнями впливати. Якщо ти поруч із журналістом, якщо просто привітався в периметрі, ти вже під підозрою. І тому, коли журналіст приходить із питанням, замість відповіді отримує бюрократичний танець. Спочатку пошліть офіційне звернення, потім уточніть тематику, потім надайте порядок денний, потім чекайте місяць, або два, або три, поки стане неактуально. Це тактика, затягування, втомити, змусити здатись або зірватись. І тоді вже можна сказати, бо вона ж емоційна, вас, він же упереджений, вони не об'єктивні. Та інша історія – це, це Гаврилюк. Та його мікрофон хотіли вимкнути не тому, що він поганий, а тому, що він зручний тільки тоді, коли мовчить. Він бачив, як приймались рішення, він бачив радників, яких не знайти в реєстрах. Він розумів, що частина процесів – це фікція.
Фейкова структура довіри, де рішення приймаються не в кабінетах, а в телеграм-чатах піарників. Те саме із новим об'єднанням ДОТ і АОС, технічне рішення, яке подається як реформа, а насправді спроба прибрати тих, хто пам'ятає, як система працювала до того, як її зламали. І от коли Гаврилюк написав рапорт, всі зробили вигляд, що не розуміють, чому. А відповідь проста. Професіонали не виживають в системі, де критерій – лояльність, а не фах. Зеленський – це не держава, це керівник кастингу. Якщо ти не подобаєшся в кадрі, тебе замінять. Якщо твої запитання ставлять не в той бік, тобі вимкнуть мікрофон. І все це під аплодисменти телевізійного марафону, який транслює, що в країні все чудово. Інтер отримує найбільше фінансування – дев'яносто шість тисяч гривень за годину, а замовлення на сотні мільйонів в руки тим, хто вміє красиво посміхатися з екрану. І, що важливо, ніколи не поставить незручного запитання. І якщо ми говоримо про вибори, це, це не про демократію, це про сценарій, про те, хто залишиться в ефірі, а хто вану в архівах. О Б С Є, місії, легітимність – це слова для міжнародних грантів, а для внутрішнього вуха достатньо тіктоку з Татаровим, який піклується про дітей. Ми живемо в країні, де журналісту потрібна охорона, щоб поставити запитання. Де публічне питання про корупцію в армії – це ризик втратити не роботу, а свободу. А то й життя. Це не журналістика, це окупація мови. І коли мікрофон стає зброєю, значить слова більше не належать суспільству. Ми вже бачили, як вбивають мовчанням, як вбивають кар'єру, як вбивають репутацію. Тепер вбивають інформацію. І все це транслюється тими самими мікрофонами. Колись символами свободи, сьогодні каналами пропаганди. Зеленський створив систему, де головне не результат, а картинка. А якщо ти не вписуєшся в картинку, тебе редагують, видаляють, замінюють. Якщо сьогодні ти ще можеш ставити питання, то це роби це, бо завтра твоїм мікрофоном говоритиме хтось інший. Не ти і не про те. І коли знову в ефірі почуєш знайомий голос, подумай, це ще журналіст чи вже рупор? Ми повинні зберегти право питати, бо там, де не питають, почина, починається мовчання. А мовчання – це, ну, це смерть демократії. Е, постав себе на місце тих, хто питав і кого змусили мовчати. Поглянь на мікрофон і виріши, кому він служить. Тобі чи системі? Тепер ці мікрофони – зброя Зеленського. І ми або говоримо, або стаємо мішенями. Постав лайк, якщо хочеш говорити замість них. Поділись, якщо пам'ятаєш, як звучала правда. Коментуй, поки ще можна, бо скоро і цей мікрофон замовкне.